Кума на порозі зі свіжими плітками, а ти не знаєш, що подати до чаю? Зараз покажу, зберігай, щоб не втратити. Нам знадобляться оливки, зелені, без кісточок, спеції, які є в домі, паприка, тим'ян, чебрець, розмарин, орегано. У мене до курки тут є часничок, можна просто часничку додати. І якась тара з кришкою, в якій ми це все поєднаємо. Ледь не забула, оливкова олія, також обов'язково, можна, в принципі, рослина, якщо немає. Так, беремо тару, наші оливочки, воду зливаємо, потрібно такі. Додаємо оливкового масла. Кількість на глаз рандомно додаємо прянощі, в залежності від того, наскільки ми любимо. Паприка солодка в мене, тому я додаю побільше. Трішечки чебрецю. Міксуємо на свій смак. У мене розмаринчик тут такий дрібненький, до речі. Орегано, я його прям люблю добре. І він добре береться, до речі, так. І для гостроти, у мене до курки, до речі, можна будь-яку так. Накриваємо це кришечкою. Все, вуаля! До чаю, до пліток. Снеки готові. Всім приємного пліткування, дівчата!